Є травма, яку ніхто не наважується назвати вголос, є жінка, що віддала своє існування, і є дитина, що перетворила це на інструмент маніпуляції. Можливо, тобі знайоме таке відчуття. Прагнення бути поміченою там, де повертається лише порожнеча, питання, що пульсує в тиші. Як із такої самовідданості народився такий біль? Цей досвід має ім'я, хоча суспільство воліє мовчати. Його коріння сягають людської душі глибше, ніж поверхня буденності, і він розкриває щось про епоху, в якій ми живемо. Епоху, де особистість стала найвищою інстанцією, а стосунки звелися до обмінів вигодами. Те, що ти дізнаєшся тут, може завдати болю, проте воно також звільнить тебе, адже усвідомлення – це перший крок назад до себе справжньої, до тієї особистості, якою ти була до того, як повністю розчинилася в іншій людині, до гідності, що не залежить від подяки. Ця подорож веде через 7 форм жорстокості, що вражають не кулаками, а словами, поглядами та стратегічним позбавленням прихильності. Це шаблони, а не випадковості. Розуміти їх означає переосмислити власну історію. Якщо ти коли-небудь думала, що твоя любов має цінність лише тоді, коли щось породжує, то ти вже знаєш про першу жорстокість. Нарцисична дитина перетворює прихильність на валюту. Вона дає лише за умов. Тільки коли ти функціонуєш, служиш, доводиш свою вартість. Обійми, які ти отримуєш, мають ціну. Дзвінок, якого ти чекаєш, надходить лише тоді, коли їй щось потрібно. Що відбувається в глибинах душі? Карл Юнг говорив про материнський комплекс, але тут щось фундаментальне обертається навпаки. Дитина, що колись шукала захисту, стає емоційним деспотом. Вона використовує зв'язок, який колись був священним. Матір більше не бачить як людину, а як функцію, як когось, хто повинен постачати ресурси. І коли вона не постачає, коли вона виснажена або встановлює межі, тоді увага відкликається, наче товар із полиці. Ти, можливо, знаєш ці фрази. Якби ти справді мене любила, ти б це зробила для мене. Якщо тобі не байдуже, доведи це зараз. Емоційний шантаж маскується під потребу. І ось у чому пастка. Ти плутаєш маніпуляцію зі справжніми потребами. Ти даєш і даєш, бо віриш, що твоєї любові було недостатньо. Але проблема не в кількості твоєї любові. Проблема в тому, що вона тече в бочку без дна. Дональд Віннікот говорив про достатньо хорошу матір, про жінку, яка не мусить бути досконалою, але має бути присутньою.
Однак нарцисична дитина не знає міри. Вона вимагає досконалості і в обмін дає розчарування. Інструменталізація почуттів залишає рану, яку важко зрозуміти. Вона невидима, не кровоточить, але виїдає твою гідність шматок за шматком, доки ти не запитаєш себе, чи була ти коли-небудь достатньою. Якщо це звучить знайомо, напиши слово «біль» у коментарях. А потім приходить друга форма жорстокості – тихіша, але не менш руйнівна – систематичне знецінення. Нарцисична дитина не бачить матір як самостійну істоту. Вона існує лише як продовження її самої, як тло для її життєвого театру. Її мрії, її досягнення, її межі висміюються або ігноруються. Можливо, ти це переживала. Ти розповіла про новий проект, про дружбу, що приносить радість, про момент, коли ти жила для себе. А у відповідь отримала нудне кивання, саркастичний коментар, зітхання, що каже: це справді важливо. Це тонке зневажання, отрута. Воно говорить тобі: ти цінна лише тоді, коли ти для мене. Все інше в тобі зайве. Юнг описував персону як маску, яку ми показуємо світові. Але що відбувається, коли жінка так довго має право бути лише матір'ю, що забуває про те, що вона також людина? Персона материнства стає в'язницею, а нарцисична дитина – охоронцем цієї в'язниці. Вона глузує з твоїх інтересів. Вона порівнює тебе з іншими матерями, які нібито більше роблять, більше терплять, більше жертвують. Ти ніколи недостатня. І це навмисно. Адже нарцисична дитина потребує твоєї малості, щоби відчувати себе більшою. Вона живиться твоїм самозреченням. Кожного разу, коли ти відступаєш, її его зростає. Кожного разу, коли ти замовчуєш свої потреби, це підтверджує її переконання: я центр Всесвіту, все інше другорядне. Мова зневаги часто тиха. Вона приходить не як крик, а як випадкова фраза за вечерею, як жарт, який не смішний, як мовчання, коли тобі потрібне визнання, і ти починаєш сумніватися в собі. Можливо, я справді надто чутлива, можливо, я очікую забагато, можливо, я мала би бути вдячною, що моя дитина взагалі зі мною розмовляє. Але вдячність за емоційні крихти – це не любов, це виживання. А ти заслуговуєш на більше, ніж виживання у стосунках, яким ти віддала все. Знецінення націлене на твій образ себе. Воно хоче, щоб ти повірила, без ролі матері ти ніщо. І саме ця брехня тримає тебе в полоні.
Потім зміщується щось ще більш фундаментальне. Третя жорстокість проявляється в перевертанні ролей. Доросла дитина ставиться до матері як до емоційно незрілої істоти, що відповідає за її внутрішню стабільність. Ти маєш розуміти, втішати, рятувати знову і знову, без кінця. Юнг описував пуер етернус, вічного юнака, який відмовляється дорослішати. Нарцисична дитина живе в цьому стані, але з перверсивним поворотом. Вона вимагає від матері нести наслідки її незрілості. Ти мусиш вирішувати її кризи, терпіти її настрої, лікувати її рани, поки вона розриває нові рани в тобі. Тиранія нарцисичної вразливості особливо підступна. Дитина інсценує свою вразливість так вражаюче, що ти віриш, ніби без тебе вона зламається. Ти відчуваєш зобов'язання, ти відчуваєш провину, якщо не реагуєш миттєво. Кожна межа, яку ти намагаєшся встановити, тлумачиться як доказ твоєї байдужості. Ти маєш бути завжди доступною, завжди готовою, завжди жертовною. Але ця жертовність ніколи не визнається. Вона розглядається як мінімальний стандарт. Нарцисична дитина не бачить твоєї виснаженості, бо бачить лише себе. І коли ти зриваєшся, коли кажеш, що більше не можеш, тоді тобі докоряють за слабкість, драматизм, егоїзм. Тут розкривається трагічна помилка багатьох матерів. Вони вірять, що нескінченна самовіддача – це любов, що вони мають розчинитися, щоб дитина процвітала. Але що відбувається насправді? Дитина вчиться, що інші люди – лише ресурси, що стосунки полягають у взятті та вимаганні, а матір втрачає себе у безодні без дна. Четверта жорстокість базується на цьому. Нарцисична дитина систематично ізолює матір. Вона відокремлює її від усього, що дає їй силу та ідентичність. Дружні зв'язки відкидаються як марнування часу. Хобі критикуються як егоїзм. Кожна спроба вести власне життя інтерпретується як зрада. Стратегія тонка. Дитина не каже відкрито: тобі не можна мати друзів. Вона каже: ці люди не розуміють тебе так, як я. Вони лише використовують тебе. Вони тобі не потрібні. І повільно, майже непомітно соціальна мережа матері стає тоншою. Вона скасовує зустрічі, бо дитина вимагає її уваги. Вона залишає інтереси, бо кожна хвилина, яку вона використовує для себе, сплачується докорами. Юнг розумів індивідуацію як процес, через який людина знаходить себе. Нарцисична дитина саботує цей процес у матері. Вона монополізує її час, її енергію, її думки. Матір стає супутником, що обертається лише навколо дитини. Вона втрачає контакт із собою. Вона забуває, ким була до того, як стала функцією.
Ця примусова самотність має метод. Ізольовану людину легше контролювати. Матір без підтримки не буде заперечувати, вона не буде бунтувати, вона терпітиме все, бо не бачить альтернативи. А нарцисична дитина зміцнює свою владу, віддаляючи матір від усього, що могло б дати їй перспективу. Можливо, ти пам'ятаєш час, коли ти ще була частиною спільноти, коли ти мала мрії, що виходили за межі материнства, коли у тебе були подруги, з якими ти могла сміятися, не боячись, що хтось сприйме твою радість як нехтування. Ці спогади бліднуть, коли ізоляція триває достатньо довго. І врешті ти починаєш вірити, що правильно існувати лише для однієї єдиної істоти. Але тоді відбувається щось ще більш підступне. П'ята жорстокість проявляється в переписуванні історії. Нарцисична дитина перекручує минуле так майстерно, що врешті ти сумніваєшся у власній пам'яті. Ти ніколи не була достатньо хорошою, ти ніколи не була присутньою, ти винна у всьому, що пішло не так. Газлайтинг називають цю техніку систематичне підривання реальності іншої людини. Ти знаєш, що не спала ночами, коли твоя дитина хворіла. Ти знаєш, що поховала мрії, щоб дати їй можливості. Ти знаєш, що була там завжди. Але нарцисична дитина розповідає іншу версію. Таку, в якій ти була відсутньою, холодною, тією, що підвела. Юнг описував проекцію тіньових аспектів. Нарцисична дитина проєктує власні недоліки на материнську фігуру. Вона не може терпіти свою недосконалість, тому хтось інший мусить її нести. А хто підходить краще, ніж матір, пройнята почуттям провини, якому навчила культура. Вибіркова пам'ять – інструмент цієї жорстокості. Дитина пам'ятає той один момент, коли ти була втомленою, той один день, коли ти не могла бути поруч. Ці винятки проголошуються правилом, все інше стирається. Твої жертви, твоя присутність, твоя любов – вони більше не рахуються. А потім приходить вимога вибачення. Ти маєш вибачатися за рани, яких не завдавала, за помилки, яких не робила, за дитинство, що, можливо, не було ідеальним, але було сповнене самовідданості. Нарцисичній дитині потрібні ці визнання провини, вони підтверджують її наратив, вони дають їй моральну перевагу, що стабілізує її крихке его. Можливо, ти вже вибачалася, можливо, неодноразово, і, можливо, ти помітила, що жодного вибачення ніколи недостатньо, бо справа не в примиренні, справа в контролі, в підтримці динаміки влади, де матір завжди винна. Шоста жорстокість виявляється, коли ти намагаєшся захиститися, коли насмілюєшся встановити межі. Якщо ти готова встановлювати межі, напиши межі у коментарях. Коли ти вперше кажеш «ні», Ти переживаєш нарцисичний гнів у його найчистішій формі. Дитина карає тебе за твою автономію, вона позбавляє тебе своєї уваги, вона мовчить, вона саботує, вона карає. Юнг знав, що диференціація необхідна для психічного здоров'я, що людина має навчитися, де вона закінчується і починається інший. Але нарцисична дитина інтерпретує кожне відмежування як напад. Коли матір каже «я більше не можу цього робити», вона чує «ти мене не любиш». Коли матір каже «мені потрібен час для себе», вона розуміє «ти мене зраджуєш». Цикл покарання передбачуваний. Спочатку приходить емоційне відсторонення, години або дні мовчання, потім пасивно-агресивна комунікація, короткі повідомлення без тепла, врешті відкритий саботаж. Дитина погано говорить про матір перед іншими членами родини. Вона представляє її як холодну, егоїстичну, неможливу. Неявне послання зрозуміле: якщо ти дбаєш про себе, ти доводиш, що не любиш мене. Нарцисична дитина не приймає материнства, що залишає простір для особистості матері. Вона хоче повного доступу. І кожна спроба матері жити власним життям розцінюється як оголошення війни. Суспільство підсилює цю жорстокість. Матері мають бути безкорисливими, їхні потреби мають залишатися невидимими. Матір, що дбає про себе, вважається егоїстичною. Це культурне програмування дає нарцисичній дитині ідеальний аргумент: світ на моєму боці. Ти поганець, якщо не даєш усього. Але що залишається, коли матір віддає все? Сьома і остання жорстокість показує це. Нарцисична дитина вампірить життєву силу матері. Вона висмоктує її енергію, доки нічого не залишається. Кризи слідують за кризами, драми за драмами. Кожна вимога стає невідкладнішою, кожен емоційний тягар важчим. Юнг розумів сімейну динаміку як силові ігри психіки. Нарцисична дитина не дозволяє матері спокою. Завжди є надзвичайна ситуація, завжди проблема, яку може вирішити лише вона, завжди криза, що потребує її негайної уваги. Матір старіє під цим тягарем. Вона втомлюється так, що сон не лікує, її життєва енергія згасає. Трагічне в тому, що навіть коли матір повністю спорожнюється, нарцисична дитина не насичується. Вона продовжує відчувати пустоту, вона продовжує вимагати більше. Адже її голод не зовнішній, він походить із внутрішньої нестачі, яку жодна матір ніколи не зможе заповнити. Але дитина цього не розуміє. Вона вірить, що наступна вимога, наступна жертва матері нарешті принесе задоволення. Матір чекає на взаємність. Вона сподівається, що її самовіддача колись породить вдячність, що її любов буде повернута. Але ця надія – ілюзія.
Нарцисична дитина бере і бере, бо в її картині світу немає справжньої взаємності. Інші люди – засоби досягнення мети, навіть власна матір. Ти, можливо, запитуєш себе, чи є вихід, чи ти зазнала невдачі як матір, бо твоя дитина стала такою. Ось найважливіша правда. Нарцисична дитина – це не твоя поразка, це результат складних психічних процесів, у яких ти брала участь, але не є єдиною причиною. Генетика, темперамент, ранні впливи, суспільні чинники – усе відіграє роль. Це не означає, що ти була ідеальною. Жодна матір не ідеальна, але це означає, що ти маєш право називати жорстокість, не відчуваючи себе повністю винною. Юнг навчив нас, що індивідуація – процес на все життя, також для матерів, також у другій половині життя, також після десятиліть, витрачених на самовіддачу іншим. Суспільство карає матерів, які говорять про нарцисичних дітей, їх клеймують як нелюбих, як невдячних за дар материнства, як зрадниць священного зв'язку між матір'ю та дитиною. Але ця тиша не служить любові, вона служить підтримці токсичних структур. Вона тримає матерів у полоні стосунків, що їх руйнують. Називати правду – це не акт зла, це акт самоповаги. Якщо ти обираєш самоповагу, напиши «повага» у коментарях. Ти можеш любити свою дитину і водночас визнавати, що її поведінка завдає тобі шкоди. Ти можеш поважати кровні зв'язки і все ж встановлювати межі. Любов не означає дозволити себе знищити. Шлях до зцілення починається з ясності, з розпізнавання патернів, з розуміння, що не кожні стосунки здорові, навіть якщо вони виникли через народження. Ти маєш відпустити ідеалізацію. Образ ідеальної сім'ї, мрію про вдячну дитину, що цінує твої жертви. Ці ілюзії – ланцюги. Юнг говорив про другу половину життя як час повернення до себе, як фазу, коли персона відкладається і справжнє «я» виходить назовні. Для матерів нарцисичних дітей це часто означає трансцендувати материнську ідентичність, не відкидати її, але розширити, пам'ятати, що ти існувала до материнства, що ти можеш існувати поруч із материнством. Це не відмова від твоєї дитини, це повернення до себе. І, парадоксально, це повернення – найкраще, що ти можеш зробити для стосунків. Адже нарцисична дитина вчиться лише через наслідки. Поки ти жертвуєш собою, ти підтверджуєш її світогляд. Лише коли ти повертаєш собі гідність, виникає можливість справжніх змін. Можливо, ці зміни ніколи не настануть. Можливо, дитина залишиться в полоні свого нарцисизму. Це боляче, це форма скорботи. Ти оплакуєш стосунки, які могли би бути, дитину, яку ти бажала мати, роки, що ти втратила.
Ця скорбота виправдана, вона – частина процесу зцілення, але в цій скорботі також лежить звільнення. Коли ти приймаєш, що не можеш змусити іншу людину любити тебе, коли розумієш, що зробила все, що було в твоїх силах, тоді відкривається простір. Простір для спокою, для співчуття до себе, для життя, що більше не обертається навколо особи, яка сприймає твоє існування як належне. Юнг навчав, що справжнє співчуття починається із себе, що ми маємо навчитися ставитися до себе з тією ж ніжністю, яку виявляємо до інших. Для матерів це особливо важко. Вас навчили, що ваші потреби другорядні, що турбота про себе – егоїзм, що хороша матір забуває про себе. Але не забуваймо, матір, що втрачає себе, більше не може справді комусь служити. Вона стає тінню себе самої, і ця тіньовість живить токсичну динаміку. Нарцисична дитина вчиться, що людей можна виснажити, що любов означає відмову від себе. Це урок, який ти хочеш передати. Повернення твоєї ідентичності не егоїстичний акт, це священний акт. Це визнання, що ти народилася як людина, а не як функція, що твоя цінність не залежить від вдячності інших, що твоє існування саме по собі має значення. Цей процес непростий. Він вимагає мужності, готовності сидіти з почуттям провини, не піддаючись йому, здатності витримувати самотність, поки будуєш нові зв'язки, сили сказати «ні», навіть якщо це матиме наслідки. Але ця мужність того варта, адже наприкінці цього шляху стоїть невиснажена, невидима жінка. Там стоїть жінка, що знає себе, поважає свої межі, повернула собі гідність. Можливо, ти запитуєш себе, чи не занадто пізно, чи роки, що минули, втрачені, але час нелінійний у душі. Зцілення може початися в будь-який момент. Індивідуація не має терміну придатності. Ти можеш сьогодні почати бачити себе інакше, ставитися до себе інакше, жити інакше. Це не означає, що ти відмовляєшся від своєї дитини. Це означає, що ти відмовляєшся від ілюзії, ніби могла б її врятувати, що ти знімаєш тягар, який ніколи не був твоїм, що приймаєш. Кожна людина несе відповідальність за власне життя. Також твоя дитина, ти не можеш жити за неї, ти не можеш битися в її внутрішніх боях, ти можеш лише жити власним життям. І це власне життя заслуговує на твою увагу, твою енергію, твою любов.
Уся самовіддача, яку ти давала назовні, тепер може текти всередину. Це не егоїзм, це самозбереження, це фундамент, на якому будується все інше. Сім форм жорстокості, через які ми пройшли, реальні. Вони спричиняють глибокі рани, але вони не визначають твій кінець. Вони, можливо, позначають поворотний момент, мить, коли ти усвідомлюєш: я більша за те, що мені зробили, я більша за біль, який я несла, я людина з гідністю, силою та правом на життя, що носить моє ім'я. Якщо ти дійшла досі, якщо ці слова торкнулися чогось у тобі, тоді знай, ти не одна. Є інші матері, що переживають те саме, що ставлять ті самі питання, що несуть ті самі болі. І, можливо, у цьому спільному досвіді початок чогось нового, спільноти, що більше не мовчить, що підтримує одна одну, що нагадує одна одній. Матері – це люди. Цей простір створений для цих правд, для слів, що зазвичай лишаються невимовленими, для роздумів, що потребують глибини. Якщо ти хочеш, щоб ці теми досліджувалися далі, якщо ти бажаєш бути частиною цієї подорожі, тоді підпишись на канал і, якщо хочеш, поділися в коментарях, яка з семи форм торкнулася тебе найбільше. Не щоб оголити себе, а щоб зробити видимим, що ці переживання існують, що вони справжні, що вони мають значення. Твоя історія має значення, твій біль має значення, і насамперед ти маєш значення не лише як матір, а як жінка, якою ти завжди була і завжди будеш, глибоко під усіма ролями, глибоко під усіма ранами, там, де світло ніколи не гасне.